Коннічіва! Це японською означає "Привіт, друзі". Мене звати Кокеші. Ми з друзями приїхали з чарівної країни Японії. Це країна гір, океанів і цвітіння сакур. Тут люди дуже чемні, працелюбні і завжди намагаються зробити світ гарнішим. Я традиційна японська лялька, зроблена з дерева. У мене кругла голова, витончене тіло і кольоровий візерунок на кімоно. Мене створюють майстри вручну, тому кожна кокеші єдина у світі. Колись такі ляльки дарували дітям на щастя і добро. Я приношу мир, любов і посмішки, нагадуючи, що краса у простоті і доброті. А тепер, мої милі друзі, хочу дати вам кілька порад від серця. Будьте собою, кожен із вас особливий, як і я. Не здавайтеся, навіть маленькі кроки ведуть до великих успіхів. Будьте добрими, добре слово або усмішка можуть зігріти цілий день. Працюйте і вчіться із радістю. Знання відкривають нові світи. Бережіть природу, дерево, з якого зроблено мене, це частина нашої землі. Я бажаю вам, щоб у вашому серці завжди було світло, а життя було яскравим, як мої візерунки на кімоно. Арігатоу – це означає дякую.